Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо у ньому поклав печать свою Бог Отець». Е, я сьогодні хотів би говорити про духовну їжу. Ну, їжа, я думаю, що кожен з нас скаже, вона дуже важлива для, для кожної людини. Напевно, немає жодної людини, яка живе на землі і не їсть. Бо як вона не буде їсти, вона помре. І це починається з самого народження, коли дітки маленькі народжуються, вони вже просять їсти і їх годують, правда? І навіть вже в старшому віці, поки людина живе, то вона їсть. Коли перестає їсти, то вже кажуть, мабуть, вже свічечка догорає, буде помирати. Як хтось вже навіть є таке, що організм не приймає їжі, я думаю, що ми теж таке знаємо, що навіть вже якось і роблять через кров дають їжу, через кров живлять організм, бо, бо інакше людина помре. І їжа, вона для людини дуже важлива. Так само, як для християнина духовна їжа. Чи не так? Якщо християни духовно не живляться, не їдять, то вони помирають. Чи не так? Або такі, ну, скажімо, плотські християни, які живуть по плоті, не живуть для Бога. Бо, бо каже Бог про, де, про деяких в своєму слові, що каже, є мертва віра. Це такі мертві віруючі, які вірять без діл. Це люди, які, напевно, і добре і не харчуються, правда? Ну, їдять для чого? Для того, щоб жити, для того, щоб трудитись, для того, щоб боротись. Для того ми і їмо. І це дуже важливо. І я би хотів сказати трошки про духовний раціон християн. Ну, в земному житті такий паралель проведу. Ми їмо хіба тільки один хліб, чи трошки більше їмо? Правда? Їмо і хліб, і масло, молоко, сметану, їмо м'ясо, рибу. В нас багато їжі. І християнська їжа, вона теж, духовна їжа, вона є різноманітною. Вона є різноманітною. Я буду говорити про, про корисну їжу, через яку ми зміцніємо, через яку ми зростаємо. І її назву, і як нам її споживати. Я думаю, що ми в більшості це знаємо. Але для того, щоб переглянути свій раціон, для того, можливо, щоб його поповнити, я її трошки нагадаю. І для продовження свого слова, давайте я прочитаю ще місце, яке записано в другому посланні першого, в другому розділі першого послання Петра, перше Петра, другий розділ, і прочитаю з першого по третій вірш. Отож, відклавши усяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб вам, е, щоб ви зросли від нього на спасіння, бо ви спробували, що Господь добрий. І перше в моєму списку це є словесне молоко, це Боже Слово. Ще прочитаю з Ісаї теж один, я думаю, для нас знайомий текст, який написаний в п'ятдесят п'ятому розділі Ісаї, і десятий і одинадцятий вірш. п'ятдесят п'ятий Ісаї, десятий і одинадцятий вірш. Написано так. «Як дощ і сніг сходить з неба і туди не повертається, але напуває землю і робить її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб хто й тому, хто їсть. Так і слово моє, яке виходить із уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що я бажаю, і звершує те, для чого я послав його». Отож, перше, чим живиться християнин, але це не є останнє і не це не є єдине, це, це є Боже Слово, це то, те, з чого ми починається. Тут Петро пише, каже, як новонароджені. З цього починається життя християн. Це, це любов до Божого Слова, це прагнення Його, це споживання Його, це через нього ми зростаємо, через нього ми міцніємо. І як його споживати? Його просто треба читати, уважно читати, постійно, кожен день. Це мати, мати в цьому якусь стабільність. Читати, і Бог буде до нас говорити, Бог буде нас очищати, омивати, буде нас до чогось спонукувати. Ми, крім того, що просто читати, треба, напевно, і заглиблюватись, правда, в деякі уривки, над ними трошки уважніше посидіти, бо є, знаєте, така їжа, ну, яка просто випив і все, не треба жувати. А є їжа, яку треба трошки пожувати. Пожувати для того, щоб вона краще засвоїлась. І є такі тексти, над якими треба подумати. Над ними треба, ну, їх поносити в своєму розумі, подумати. От дивіться, навіть от візьму цей текст, який я прочитав з Ісаї. Про Слово Боже написано, що воно як дощ і сніг. Ви ніколи не задумувались, а чому так написано? Як дощ і сніг? І те, і інше.
Дивіться, дощ, що він робить? Тут же ж написано, він напуває землю, і земля здатна родити. А сніг що робить? Теж напуває, і зігріває, і напуває, але вже пізніше, коли розтане. Так само і Боже Слово, воно, воно буває нам зразу дає користь, зразу насищає нашу душу. А деяке слово через довгий час, коли прийде як ті, ну, зима, скажімо так, і стане гаряче, те слово воно розтане, ми його пригадаємо, і тоді воно напоїть нашу душу. Таке буває у вас, що ви десь, колись сталася якась ситуація, і вам прийшло на пам'ять місце якесь з Біблії, якесь слово, яке було до вас сказано, чи навіть пророче слово, і, і Бог вас наситив в той момент, коли ви його почули, воно, ну, на перший погляд не зробило ніякої роботи. А через довгий час воно зробило свою роботу. От і так багато текстів, які ми можемо роздумувати над ними, жувати їх, і будемо їх розуміти, і воно буде насищати нашу душу. Це тематичне вивчення Божого Слова. Коли ми беремо якусь тему і по темах вчимо, це ми робимо і в наших зібраннях, я надіюсь, і по домашніх групах ми, ми цим займаємося. Це тематичне вивчення Божого Слова. Це читання Слова Божого з коментарями. Звичайно, там треба бути теж уважним, ну, чиї коментарі читати, і не всі коментарі це, ну, є стовідсоткова істина, але вони теж допомагають нам зрозуміти деякі тексти Божого Слова. Хай Бог нас благословить, щоб ми вміли споживати Боже Слово як хліб, як молоко, і насичувати свою душу для того, щоб зрости, для того, щоб мати силу. І на дорозі, яка нас веде на гору Сіон, про яку співали нам браття, брат, сестра, діти, і щоб ми дійшли в обітований край, вічні небеса, які нас чекають. Хай Бог нас в цьому благословить, щоб ми справді думали, що про те, що ми, ми вічні, ми не є тимчасові. На землі ми тимчасові, але наші душі, вони є вічні. І нам Бог дарував життя вічне в небесах. Хай Бог нас в цьому благословить. Прочитаю ще один текст і скажу, що це теж є корисно. Це написано в діях, дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий віршик. чотирнадцять двадцять сім. Написано так. Прибувши туди, скликали церкву і розповіли все, що Бог зробив з ними, і як Він відкрив двері язичникам. Такий текст. І Луки прочитаю. Луки вісім тридцять дев'ять. Луки вісім тридцять дев'ять.
Це Ісус сказав чоловіку, з якого він вигнав легіон демонів. Повернись додому і розкажи, що зробив тобі Бог. І він пішов і проповідував по всьому місту, що зробив Ісус. Ще є хлібом християн, це є свідчення. Свідчення того, що Бог робить в твоєму житті, що робить через тебе, що робить для тебе. І це дуже добре, коли в нас в зібранні теж виходять сестри, виходять браття і свідкують про те, що зробив Господь. Це нас укріпляє, це нас потішає, це нас підбодрює. Бо, знаєте, деколи ми можемо сидіти і думати, що така проблема, як в мене, з нею ніхто не стикався, таке ніхто не переживав. А от люди, які можуть засвідчити, що Господь з ними зробив, то це теж є добра духовна їжа, бо вона укріпляє, вона підбодрює, вона піднімає, вона дух зміцнює, вона дає надію. Хай Бог благословить нас, щоб ми не мовчали, але говорили про те, що зробив з нами Господь. Я справді тішуся і радію, коли в нас в зібранні свідкують про те, що зробив Господь. Це зібрання, воно справді якесь таке, знаєте, ну видно, що інше, живіше. І я дуже заохочую вас, браття, сестри, свідкуйте про Божі діла, які Він звершає через ваше життя. Хай Бог на це благословить і хай наша раціон, наша їжа буде теж наповнена свідченнями людей про велику велич, про велику любов Божу, яку Він являє до нас. І ще одним хлібом, ще сказати, одним е, хлібом є наша молитва, наше єднання з Богом через молитву. Ісус каже про себе в шостому розділі Івана, п'ятдесят першим віршем. «Я хліб живий, який зійшов з небес, і коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно». І коли ми приходимо в молитві до Бога, приходимо в молитві, спілкуючись з Ісусом, Він насичає наш, нашу душу. Добре, коли ми Боже Слово слухаємо, добре, коли ми слухаємо свідчення, і дуже добре, коли ми молимось.
Це теж є, скажімо так, пожива для нашого духа, для нашого духовного чоловіка. Через це на, нас Бог заряджає, скажімо так, дає нам заряд на, на день, дає нам сили. І молитви, вони ж теж, правда, є різні. Це молитва в таємній кімнаті, коли ми сам один на один з Богом, коли ми Богу дякуємо, коли ми Його славимо, коли ми, коли ми ділимося своїми переживаннями, коли ми е, ділимося своїми мріями, своїми бажаннями. Це наші стосунки з Богом один на один. Це молитва в церкві, коли ми разом можемо молитися, коли ми, сходячись, разом з'єднуємося в один голос, в одному дусі до нашого Господа. Це молитва, де двоє і троє, коли в нас є якась потреба. Тоді люди сходяться і за конкретну потребу моляться. Це молитва розумом і молитва в дусі, молитва духом. Хай Бог нас благословить, щоб ми теж е, вміли молитись. І не просто вміли, а це робили на постійній основі. Бо цим саме ми зміцнюємо свій дух. Хай Бог нас і в цьому благословить. Прочитаю ще один вірш, який написаний в четвертому розділі Євангелії від Івана. Це розмова Ісуса вже з учнями після розмови з самарянкою. Я думаю, ви знаєте, який я текст прочитаю. Це тридцять четвертий вірш. чотири тридцять чотири Івана. Ісус же сказав їм: «Моя їжа – чинити волю того, хто послав мене, і довершити справу Його». Ще одна їжа духовна, їжа християн – це робота в Божому домі. Як ви думаєте, в Бога є трутні чи ні, які живуть і нічого не роблять? Ну, може і є, але Бог їх запланував чи ні? Я думаю, що для кожного в Бога є якась місія, якесь завдання, якась праця. І це те, коли, ну, я вам скажу, коли людина, я думаю, що ви це переживали, коли людина виконає Боже завдання, яке було дане для вас, і ви щось зробили, ви знали, що вас на це Бог покликав, поставив, ви зробили, а потім оглядаєтесь і бачите, справді, Бог мене в цьому використав, і я це зробив. І ви переживаєте невимовну радість. Знаєте, в Біблії написано про радість невимовну. Це ту, яку не можна описати словами. Це та така радість, ну, яку людина як переживає, отут як навіть Ісус, Він розказав самарянці Євангеліє, Він розказав їй про, про спасіння.
Він їй розказав про поклоніння, вона пішла, і він відчув ну, таке задоволення, що він навіть їсти не хотів. Я думаю, що християни, які працюють в Божому домі, які працюють в винограднику Божому, ви таке переживали, правда? Цю невимовну радість. А хто ще не пережив, хто ще не вкушав цього хліба, цієї їжі, то я просто вас спонукую, поїжте цього, поїжте, це словами не передати. Це, це краще, ніж будь-який екзотичний фрукт, який ви попробуєте. Це, це така їжа, яку ви будете їсти, і ви будете відчувати справді велику насолоду після того, як це зробите. Це робота в Божому домі, це праця в винограднику Божому. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми теж крепко їли від цього столу. Ще одне місце, яке хотів би зачитати, це чотирнадцятий розділ першого послання Коринтянам і двадцять шостий вірш. Перше Коринтян чотирнадцять, двадцять шість. Що ж тоді, брати, коли сходитесь, кожен з вас має псалом, повчання, мову, має об'явлення, має вияснення, нехай це буде на повчання. Цей переклад каже на збудування. Це спілкування святих. Це не тільки говорю про церкву, тут написано то порядок в церкві. Але коли ми сходимось, як брати, як сестри, було би дуже добре, якби між нами було те, що служить на збудування. Щоб ми шукали такі, як би сказати, спільноти, та, по-українськи общества, такі групи, де е, збираються ті люди, які шукають що на збудування. Не щоб е, понарікати, не щоб обсудити обстановку в світі, але не щоб плітки, які розносити або послухати, але для того, щоб збудовуватися. Хай Бог благословить, щоб в нас були такі спільноти, де ми шукаємо те, що на збудову, і самі туди теж несли. Спілкування зі святими – це є теж добра християнська пожива. І останнє, що хотів би сказати, це музика і співи. Це теж є духовна їжа. Прочитаю в Ефесян, п'ятий розділ, і нехай з вісімнадцятого вірша прочитаю.
І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, але сповняйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, славословленнями, піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи за все Богові Отцеві в ім'я Господа і нашого Ісуса Христа. І ще один текст, який записаний в, в посланні до Колосян три шістнадцять. Колосян три шістнадцять. Нехай Слово Христове оселюється у вас рясно, в усякій премудрості навчайте і наповумляйте один одного псалмами, піснями духовними, співаючи з благодаттю у серцях ваших Господу. Ще одною їжею, скажімо так, поживою, духовною, доброю поживою, це є співи. Співи для Господа. Вони теж різні є, вони не однакові. Є пісні, які ми співаємо на збудову, які, в яких тексти нас до чогось спонукують, щось навчають. Є такі пісні, і, і слава Богу за них. Є пісні прославлення, в яких возвеличується ім'я Господнє, де, напевно, є повторення «Слава, слава, слава, Господь, Саваот», ну, там, де возвишається Ісус. І таким пісням теж є місце. І такі пісні теж наш дух підбодрюють і окриляють. Є пісні молитовні, де пісня молитва, коли ми в молитві, ну, в пісні звертаємося до Господа. Є ж такі, правда, пісні, в яких ми звертаємося до Бога. І, і кожна із них, вони мають місце, і хай би вони теж збагатили наш раціон. Отож, нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми були духовно сильні, щоб ми з Божого столу їли у всій повноті, бо, бо це все нам дано. Зараз, я би сказав, у нас дуже добрий час. Ми маємо в великій кількості Божого Слова, маємо різні переклади. Можемо його навчати. Ми маємо церкву, в яку ми можемо вільно сходитись. Маємо час, коли ми можемо сходитись в менших групах, спілкуватися зі святими. Маємо дуже багато різних збірників пісень, маємо, ну, не тільки в паперовому форматі, маємо і в електронних форматах, і можемо славити Господа. І маємо дуже велико відкриті ниви для праці Божої, щоб теж і скуштувати і цього хліба, коли працюємо в Божому винограднику. Отож, нехай кожного з нас рясно-рясно Бог благословить і наситить наші душі для того, щоб зрости, для того, щоб зміцніти, для того, щоб вміти працювати, для того, щоб вміти боротися на поприщі, яке перед нами.
І хай ім'я Господнє звеличується і прославиться через кожного, хто чує це слово. Амінь.